Доброго дня, шановні пані і панове. Скажу відверто, що розмови зі мною про об'єднання партії «Сильна Україна» і Партія регіонів велися достатньо давно. І я не розпочинав цю дискусію, тому що я слідкував за тим, що робить Партія регіонів, що робить влада. Коли я побачив, що Партія регіонів відкрита для проведення реформ, політичних, економічних реформ, коли я побачив, що президент Янукович готовий брати на себе непопулярні рішення і відповідати за ці рішення, які вкрай необхідні нашій країні, то я можу сказати, що от зараз я готовий розпочати таку дискусію. Більше того, я її сам і буду ініціювати. Я добре розумію, нічого не міняючи, життя краще зробити ми не зможемо. Нам потрібні зміни. А якщо ми разом бачимо це, якщо ми разом готові це робити, чому не поговорити про об'єднання? І чому в кінці кінців і не об'єднатися? Чому саме зараз? Чому на цей час назріло е, це рішення? По-перше, вересень, політичний сезон розпочинається. І нам потрібно сьогодні подумати про ті зміни, про ті реформи, які ми повинні провести в вересні, починаючи з вересня. Нелегкий буде рік, рік виборів в парламент. Дуже багато буде крику і деструктиву. Хотілося б обговорити програму конструктивних кроків і е, без зайвої конкуренції попробувати її втілити в життя. Це перше. Друге. Я добре розумію, що в світі ситуація економічна надзвичайно нестабільна. Більше того, не за тиждень, не за місяць, дай Боже, щоб за рік ця ситуація була нормалізована. Для того, щоб уникнути проблем великих для нашої країни, а ми тільки-тільки дійсно, тут я погоджуюсь з Миколою Яничем, почали з них виходити, а ми бачили падіння, яке ми мали в дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому році, нам потрібна консолідація. Консолідація заради того, щоб ми робили відповідні кроки, які би нас робили більш конкурентноздатними, а в кінці кінців більш багатими наших людей. Я вважаю, що цей крок теж ми можемо обговорити, і цей крок піде на користь і партіям, і країнам. А саме головне тим людям, які хочуть робити зміни, позитивні зміни для країни. Що мною рухає особисто? Ви знаєте, я добре розумію, от зараз тільки провів засідання розширеного бюро своєї партії, що на перших порах, особливо коли не буде результатів спільної роботи, на перших порах розмови будуть надзвичайно емоційними. У нас ніхто не полюбляє владу, тим більше, чим довше вона працює, тим більше не полюбляють. Але я можу сказати одне, ще ніхто з опозиції справи не зробив.
Коли я вирішував питання повертатися в політику, я сказав, що тільки одне тут може змінити ситуацію – це реформи. Які, що робити, абсолютно зрозуміло. Пройшли ціла низка країн Східної Європи, пройшли цей шлях. І ми з певною специфікою своєю українською повинні зробити те ж саме, що зробила Польща, що зробила Естонія, що зробила Словаччина, Чехія. Нічого тут нового нема, але потрібна консолідація і потрібна політична воля. І часто всі хочуть залишитись такими, знаєте, чистесенькими, але від цього програє в цілому країна. Ми одні з самих бідних в Європі на сьогоднішній день, маючи колосальні можливості. Тому в такій ситуації, я вважаю, ми можемо розпочати розмову про консолідацію. Ми розпочинаємо цю дискусію, ми створимо робочу групу, які організують цей процес. І я закликаю всіх тих людей, які сьогодні мають якісь ідеї по реформуванню країни, приєднатися до цього процесу. Ми будемо слухати всіх вас і ми будемо робити відповідні висновки.